У Бродах невідомий чоловік намагався застрелити собаку, і це в час воєнного стану. Деталі у сюжеті. О 6:14 ранку неподалік від дитячого майданчику біля крамниці «М'ясна свіжина» лежить собака, який нікого не чіпає, аж раптом за повороту з боку дитячої виходить чоловік і декілька разів здійснює постріли по тварині. Від болю бідна тварина починає битися у конвульсіях і щосили намагається покинути місце, де по ній вистрелили із невідомої наразі зброї. Дівчина, яка працює у сусідньому магазині, шокована такою поведінкою жителя міста Броди і не розуміє, куди дивляться правоохоронні органи.
Сьогодні близько 11 години я зайшла в продуктовий магазин, м'ясний, тобто, щоб придбати собі продукту. І мене сповістила продавщиця з магазину, що близько 6 години ранку сьогоднішнього дня, 2.08, була застрелена собака. Тобто я почала виясняти, я працюю в магазині «Віасат», і ми почали дивитися по камерах, чи дійсно це було так. І це дійсно було так, оскільки було замічено, що собака вже в конвульсіях билася і йшла туди, як до нашого обмінника. Тобто. І вона каже, як це все, ну, я питаюся, як це, чи ви бачили, наприклад, в продавщиці? Вона каже, я не бачила, бо в той момент я в 6 годині ранку приходжу якраз приймати товар. І якраз підбігла собака, каже, я пішла в холодильник, щоб взяти для неї їсти. І в той момент, коли вона була в холодильнику там, вона почула постріл і коли вже почала сковчати собака.
На місці злочину ще досі є сліди крові, які працівники комунального підприємства змили водою. Момент злочину зафіксувала камера відеоспостереження. Відтак окривавлена собака втекла у пошуках допомоги від людей, і останнє, що зафіксувала наша камера спостереження, це замочені у крові лапи та грудний відділ тварини. З відео зрозуміло, що собаку таки намагалися вбити, це у випадку, якщо тварина на даному етапі жива.
Звернулася також в поліцію.
Ну, це не є нормально, того що, наприклад, в будь-який момент це могла йти дитина, це могла йти людина, ну, тобто навіть домашня тварина, розумієте, це не перший раз. Навіть 2 тижні тому, наприклад, якась машина збила собаку, машина не зупинилася, на це ніхто ніяк не відреагував. Сьогодні застрелили собаку, ну не можна такого робити.
На цьому історія не завершується, і ми сподіваємося, що після цього сюжету працівники поліції прикладуть максимум зусиль для того, аби знайти і покарати того виродка, який посмів таке зробити. Докладніше про це будемо повідомляти вас згодом. Наразі доля собаки невідома, а тому бродівські захисники тварин, представники благодійного фонду «Степ» просять повідомити про місце перебування собаки, якщо хтось побачить цей сюжет і впізнає з нього поранену тварину. Номери телефонів зараз на ваших телеекранах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.